In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale
Доброго ранку. Сьогодні себе не показую, тому що на роботу я себе привожу в гарний стан, а сьогодні я не накрашена. 10 годин ранку, а вже така спека, що хочеться тільки на пляж і тільки у воду. Ну ладно, хочу подивитися машинки, які у нас продаються. Може, трошки вам познімаю. Це йду така з телефоном. Так мені соромно це все знімати, не знаю чому. Хоча думаю, ну я їм взагалі не потрібна. Ну хто мене згадає через 10 хвилин, взагалі не згадають, хто я така і що я робила. А в моменті, коли це зустрічаєш перехожих, а ти з телефоном, ще щось розмовляєш на камеру, ну не по собі, так соромно. Ладно, буду боротися з цим відчуттям. Походила по стоянці, де продають Автомобілі. Сподобалась мені BMW з електрика, електрокар, чи як там воно називається. І думаю, ну от якщо мені їхати якусь далеку подорож, так кілометрів 300-400, от мені буде де її зарядити по дорозі. Ну, якби це незручно, мені кажеться. От як бензин там чи дізель, то ти його заправиш де хочеш. А от електрику треба шукати, де зарядитися, щоб їхати далі. Якщо там розход електрики, то плюс ще якщо жара, спека, кондьор включить, то, мабуть, розхід буде збільшений. І от наскільки хватає, не подивилась всі її дані про цю машинку. Ну, така мені сподобалась, крутенька. Шкіряний салон. Круто. Хотілося б таку собі розсікати по Україні на крутій машинці. Шла, шла, гуляла, гуляла, знайшла секонд-хенд. По дорозі трапився. Зайшла приміряти. Така спідничка мені дуже сподобалася. Вона така легенька, купро, максі, довжина. Отака ще суконька була. Ну, я не знаю, вона якась закоротка і мені якась як кругленька. Здаюся. Зайшла поміряти раді забави. Не знаю, така от гарненька. І таку спідничку ще з чорною футболочкою приміряла. І така сумочка була Clarks. Ну, вона красива, бордова, але вона не натуральна шкіра, я її не брала. А спідничка мені сподобалася, я її взяла собі. Не знаю, <laughs> буду носити. Приїхала додому. Ну, не приїхала, прийшла сьогодні пішком, прогулялась. Вже в ліфті. В ліфті таке освітлення, що на камеру зовсім нічого не видно. Це вдома, руки зайняті. Руки зайняті, знімати ніяк.